Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Аби підняти переселенцям настрій, у Кременчуці у центрі для тимчасово переміщених осіб облаштували патріотичну фотозону. Синя-жовта стіна з написом «І все буде добре для кожного з нас».
Ми вчора вечором з колегами вирішили таке зробити. Вона маленька, але з ним в ньому така надихаюча фраза. Я думаю, що нашим переселенцям, нашим, вони вже стали нам як рідна сім'я.
Аби відзначити День державного прапора, для дітей-переселенців організували патріотичний захід. Поруч з фотозоною вони малювали український стяг.
Сьогодні тут посадимо дітей, будуть малювати прапор, щось, якісь українські символи. Ну, вона така ярка, я думаю, підніме настрій. Вона буде сьогодні, завтра, потім приберемо, да. Кульки дітям роздамо.
Ця фотозона буде розміщена у холі протягом двох днів, тож кожен бажаючий може зробити світлини на згадку. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.